Добрий вечір. Так, дивіться, зараз хочу вам показати. Ось я пров'язала виворітній ряд, дійшла до останньої петлі. Ось вона остання була щойно з вивороту пров'язана, ось ця петля. Перевернула роботу на лице. Що я роблю? Мені потрібно взяти ось так на праву спицю робочу нитку і петлю лицьову. Бачите? Тобто тут просто нитка поверх спиці ось іде, і сама ж петля. І тепер ось я це добре тягну, ось вам має бути видно, петля, коли я тягну за нитку, вона підтягується і робиться ось така задвоєна. Тобто саму петлю її перевертає, перетягує. Чому у іншої дівчини були дірочки, ось потрібно добре затягувати. Я в лицьовому затягла тугенько і продовжую далі в'язати лицьовий ряд. Дійшла, до прикладу, мені потрібно розвертатись. Розвернулась на виворітку. Бачите, ось просто натяжіння нитки і вже можна бачити, як задвоюється в виворітному ряду. Ось так я знімаю. Просто знімаю вже пров'язану, оця петля була останньою щойно в лицьовому ряді. Я її просто перезняла, так як вона і стояла на спиці. Нитку так само поверх спиці і перетягую. Коли я тягну за нитку, петля перевертається. Затягується і перевертається, і стає подвійною. Я її добренько підтягла. Я далі в'яжу виворітні, тому нитку я повертаю і надалі продовжую в'язати виворітні.